Свободно?
Да, в кабінет давайте, йдемо.
Так, идем. Дякую. Пожалуйста.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Дивіться, я е, адвокат Банник Володимир Павлович.
Угу.
Моє посвідчення, будь ласка.
Да, добре, та я вам вірю.
От. Е, в мене таке, як вас звати по імені отчеству?
Світлана Сергіївна.
Світлана Сергіївна, я по такому питанню. Дивіться, я вам подавав адвокатські запити. На мою думку, можливо, ви неправильно так страктували. Що я пишу? Я представляю інтереси в даному випадку от Олени Петрівни.
Так. Ви просите отримати? Да, да.
Стоп. Далі що я пишу? В зв'язку з необхідністю пов'язану з реалізацією інтересів саме її, не моїх. В оцій справі я є і заявник, і представляю інтереси. В них там от її представляю інтереси, да, і там ордер окремо на неї лежить.
Свідка.
І я подав.
І ми вам написали відповідь. Так, я її підписала. Так. Ви маєте у провадженні заявника Метелиця в даному кримінальному має статус свідка, та у відповідності до вимог К П К ви не маєте права знайомитися з матеріалами кримінального провадження та отримати копію процесуальних документів.
А справа то закрита.
Покажіть мені в кодексі, де написано, що свідок має право знайомитися з матеріалами кримінального.
Покажіть, покажіть, де навід... а покажіть, де заборонено.
То чого ви, ну, дивіться, в кодексі не написано, що свідок має право знайомитися з матеріалами кримінального провадження. І ваші зобов'язання слідчого про отримання копії матеріалів кримінального провадження є протиправними і суперечать вимогам кримінально-процесуального законодавства.
Почекайте. Матеріали кримінальні. Світлана, як вас? Як вас, Світлана?
Сергіївна.
Світлана Сергіївна, почекайте.
Нам.
Свідок тоді, коли йде провадження по справі. Далі, коли воно закривається, йде в архів. Хто? Справи нема. Вона вже не існує, не присутня.
Ну, у нас, у нас,
Да, будь ласка.
Можна вас ваші дані записати?
дивіться, у нас в архіві ще багато справ. Вам ще всі винести хочете, чи як?
Так, я, я, я сейчас выйду, сейчас я выйду. Хорошо, як вам підійде. Дякую.
Треба буде, будете виносити.
Ну, дивіться, я рахую, я рахую, можете оскаржити моє рішення. Ви не маєте права знайомитися з матеріалами кримінального провадження. Про прийняте рішення вас, як заявника, поінформовано.
Дивіться, дивіться. Вот тут написано.
Правильно?
Ні, а я рахую, що це йде перешкоджання моїй діяльності.
Пункт шестой.
Ну, ви можете...
Справа закрита.
Имеет право, не право. Вот что.
Справа.
Ознайомитись.
Якого, якого пункту статті?
І якщо він, якщо він свідок, ви повинні були на нього оформити що?
Пункт шостий. Да.
Возміщення убитка. Скажіть, будь ласка, а зараз ви оформили це чи ні? Я вам зараз покажу.
Якого?
Це ж не я написав.
А ви хто, я вибачаюсь?
Хто я?
Да.
Це журналіст, який
Громадська організація.
Ну.
проводить незалежне
Ви
Територіальна громада.
розслідування.
є стороною даного кримінального провадження?
Ви мене, мабуть, не почули.
Дана, е...
Мабуть, не почули мене.
Ну.
Я свідок. Що зараз відбувається? Дивіться.
Давайте по суті.
На відшкодування витрат, пов'язаних
Це незалежне розслідування. Да.
Не чиніть на мене тиск.
з викликом для...
Це є моя відповідь, відповідь вам і є моє рішення.
Ви чуєте?
Все.
Ваша вимога протиправна і суперечить вимогам кримінально-процесуального законодавства України.
Ви, незважаючи на те, що матеріали кримінальної справи вже були закриті. Тобто вже її не існує, цієї кримінальної справи.
Так, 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 так. Ви знаєте, стаття шістдесят, на що має право заявник. Витяг вам дали?
Про закінчення до про результати проведеного судового розслідування вас поінформовано, але знайомитись ви не маєте права.
Але справа закрита, все, вона в архів пішла.
Це моя відповідь. Да. Так, пішла в архів. Або в прокуратурі зараз, я не знаю, де вона.
Хорошо. І адвокат не має права взяти.
Ні, її суд витребував запит, до речі, да.
І адвокат не має права взяти копії цієї справи.
Ні, тому що ви адвокат, свідка у кримінальному провадженні.
Таємниця слідства коли йде?
Не потерпілого, не підозрюваного, не обвинуваченого.
Коли таємниця слідства? Під час здійснення провадження.
Дивіться, ви мож- маєте право оскаржити моє рішення, правильно?
Звісно.
І каже, що ви ж мене.
Я считаю, надо
Я вам
Конечно.
написати заяву.
матеріали кримінального провадження.
Ваше рішення я буду оскаржувати написанням заяви про злочин, про кримінальний проступок.
Питань нема. Питань немає. Я ж...
Оскільки це йде.
А я рахую, що я правильно все зробила і написала.
Ні, ви помиляєтесь. Кримінальне провадження, коли.
Давайте ми не будемо з вами сперечатися, ви маєте право, ви ж як адвокат, да, ви ж маєте право бо це.
Хорошо, не буду. Так, все. То прийміть від мене заяву тоді.
Маєте право, але.
Знаєте, що мені тільки що СБУшник сказав? На вулиці. Знаєте, що СБУшник мені сказав тільки що? Тільки що їх два було. Що вони вам дали команду.
І що? Яку команду?
Ну як це яку? Тільки за те, що ви тільки що балакали.
Прошу. Я навіть з ними не знайома.
А отут, а тут є на відеокамері. Чуєте мене?
До побачення.
Заяву відібрати. Ви чуєте?
До побачення.
З резерву.
Да. Хібальник ваш.
Здравствуйте, Україна, Золотоноша, Кривий Ріг. Ви побачили, що це прийшла старша слідча. Це та слідча, яка, я раніше вам показував, на вулиці йшов слідчий. І з лівої сторони був СБУшник. І що сказав той слідчий? Ну, скасували два рішення через суд. Ну і що? А тепер дивіться, як повела ця слідча, каже, ну і що? Ви можете скасувати. Вони в ігри грають, ви поняли? Не получилось, а ну та й хер з ним. В следующий раз получится. На що вони рассчитывают? Вони рассчитывают на то, що вони будуть постоянно заработну платню получать. А роблять вони чи не роблять, это похер. Так вот, ви чули, як адвокат Владимир Павлович сказав: "Я є адвокат", показав посвідчення. І сказав, що там його признали як свідком. Так от, я повторюю всім, внимательно слушайте, що слідча зробила? Вона його признала адвокатом як свідка. Я обращаюся до всіх дебілів, отам мусоров, прокуроров, судді, тим более до вот этой вот мусорихи. Вона є мусориха. Чого? Того, що Якщо ти його признала, а не просто ти так написала, що ти там пошел нахер не видал, ти должна йому дать пам'ятку. Если ти його признала. Пам'ятка, що він є свідок. І там буде прописано, що ти повинна оформляти всі документи для отримання компенсації свідку. Ви чули, що я це сказав? Який пункт там? Коли свідок приходить, мусора і всі повинні составляти правильно документацію, щоб свідок мог получить энную сумму денег. Компенсацію. Ви мене поняли? А вона написала: ти свідок і в архів. Ви поняли? І в архів. Коли я їй сказав, вона каже, а ви хто такий сразу? От я і є свідок твоїх кримінальних, незаконних оцих дій. Ти що прийшла? Публічний дом? Що ти там починаєш задницей крутить? Хочу так, хочу не так. Якщо по закону, значить по закону. Хто тобі написав заяву, чи хто, як ти його признала вообще свідком? Ти з чого взяла вообще? От я заявив, що я свідок, а він тобі що, заявляв, що він свідок? Він тобі сказав, що я адвокат. І довіреність їй показав. Короче, ви поняли. Мусора – это мусора. Это быдло, которое їх в свое время, ну, ніхто не этот самий, не признавав. От вони і знайшли собі по генетичному коду, як ви чули, селюки, собі всю працю. Селяни – це трудяги. Ви поняли? Трудяги. Я знаю, що таке сільський труд. З самого дитинства. Я бачив, як вони робили, як у нас в своє время возили сапать з предприятий в колхози, совхози, ні, в совхози, в колхози не возили, це свої були, там закриті колхози. Совхози. Ланки ходили, я це все бачив і чув. Це не було тоді відеокамер, я б все б записав.
п'ятдесят років тому це було. Фрегати поливали. Так що ви не путайте селюка із трудягой села. Це отшельники, выбросы. Як ото в анекдоті. Золотая осень вино було і портфель. Ви поняли, до що я? Аборт. Враги українського народу. Господа, товариші, пани, дивіться продовження. Вот этих всіх приколов, вот этого всего быдла.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.